Run deep, run wide. I, I follow, I follow you deep sea, baby. I follow you.
У нашому світі багато тайн і чудес, великих мрій. І в цьому відео я розповім вам про ще одну таку історію. Олег Бердник. Повість «Хто зважиться вогняним нареченим». Це фантастична повість про хлопчика Славка і магію. У повісті розповідається про чарівну планету квітів. Вона прекрасна і гарна, і Славко зі своєю подругою Ліною відправляються у путь її рятувати. На своєму шляху вони зустрінуть багато нового, дивовижного та прекрасного, того, що ще не бачило людське око. У вас, мабуть, виникло багато питань, що з ними станеться, чи зможуть вони врятувати планету квітів, і як вони потрапили туди. На ці питання ви знайдете відповідь, коли прочитаєте цей твір. Я даю сто відсотків, він вам сподобається. Я це знаю.